Операція «Моноліт». Повісили. Живий, але втрачений. Почекай, скіф, і я віддам тобі все.
Ну, знаєте, можна сказати, що я задоволений на 100%, тому що цей проект здійснився.
Хто ти, бля, такий?
Кому ти Германа здав?
Ха! Ну ніхера собі вас! Залетів на військову базу, підняв шухер і питаннячки якісь мені ставиш.
Знаю, що ми повинні забезпечити вас житлом. Але ви ж самі знаєте, що всі кошти пішли на лікарню. Listen to me, чи як там? Сьогодні останній раз ви ночуєте на дільниці. Так.
Я так і думав. Фу. Двічі в одну воронку. Не круто.
Вкрав сканера після виробив.
Що ти верзеш? Я давно не був на старому мосту.
Найскладніша і найулюбленіша, можливо, це можна все об'єднати в одну, бо якщо це мультфільм, це однозначно буде Губка Боб.
Якщо Губка Боб розмовляє приблизно так в кожній своїй серії,
то, звісно, коли говориш дуже багато, таким чином це велике навантаження і не завжди зв'язки витримували.
Як я вже казав, нам потрібна людина, яка вже володіє певними якостями. Мужність, наполегливість, витривалість.
Будь-хто з моїх.
Не зовсім. Нам потрібен хтось, хто вже має специфічний досвід перебування в зоні. Привіт, мене звати Ярослав Шиндер, мені 34 роки, я проживаю в місті Київ. Закінчив театральну студію «Театр 21» і починав з театру, але на даний момент вже близько 10 років я знімаюся в кіно та серіалах і рекламах. Досвід зйомок в мене від епізодичних до лінійних, а також я мав досвід роботи як motion capture актор у комп'ютерній грі, а також актор озвучки.
Центральний після викиду піднімуть по тривозі. Але є інший шлях. Тріщина в стіні лівіше розлому. Геть. Сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий артефакт.
Чому талановиті такі нестерпні? Моря та океани розходяться під їхніми ногами. Вино перетворюється на воду, вода на еліксир кохання.
Грипостад Рино. Подвійна дія для усунення закладеності носа та зволоження гліцерином. Грипостад Рино. Відчуй комфорт вільного дихання.
Здається, терикон знову сам по собі лишився. Не знаю, чи надовго нас вистачить, але здаватися ми не плануємо. Ні моноліту, ні будь-кому ще.
Народ до периметра потягнувся. Не в усіх духу вистачає продовжувати тут здобич шукати після того, як... Ну, ти знаєш.
Мабуть, найскладніше – це правильно вловити характер того персонажа, який дублюєш. Зрозуміти в кожен момент, що він хоче, промовляючи той чи інший текст. Адже текст не так просто звучить у фільмі. Тобто є якась дія. Оцю дію вловити і зрозуміти.
Дякую за допомогу. Не перевівся ще молодняк. Я теж голови зносив без розбору, але ті часи вже минули. Представники деяких угруповань висловили незадоволення появою варти. Але що вони нам зроблять? Їхню зброю та форму давно треба до музею здавати і ставити десь поряд з динозаврами. Артеме, тримайся, тримайся, синку. Усміхаймося, хлопці!
Пінгвіни Мадагаскару.
А на дубляж я потрапив у 96-му році. Мені, можна сказати, пощастило, бо був такий великий проект, серіал «Даллас», там 500 чи більше серій було. І це була моя перша і, ну, така робота, де я якийсь досвід отримав.
Ти ж знаєш, що купони вигадав розумник волівець із Ростка. Я оце все думаю. Ніби й часу не так багато минуло, а вся зона тепер на них працює. Замовлення, торгівля, нагороди – усе через купони.
Ну, серйозна робота. Намагаюся, якщо є якісь огріхи в тексті, ніколи їх не пропускати, бігом-бігом цього не робити, тому що, як я жартую, всі помилки вони за мною вночі будуть бігати.
А також ви її голос точно чуєте під Новий рік, адже саме вона озвучувала легендарний «Один вдома».
На третій поверх? Уперед. Мені там страшно. Фуллер скоро підніметься до
Та й не подобається мені, братику, що на ростку тепер коїться. Де війна, там і смерті. А я на той світ не поспішаю. Одного разу там же ледь не опинилася. Але і піти не можу. Мій асортимент як-не-як хлопцям знадобиться.
І останнє питання, докторе Далін. Ви впевнені, що периметра навколо зони достатньо? Якщо відбудеться потужний викид, то ми...
Є такі складні фільми, де ти протягом всього фільму просто кричиш не своїм голосом. І ми маємо 20 разів, якщо не виходить, зробити ці дублі з цими криками, дихами, ахами.
Я раніше вірив, що зобов'язаний зберегти цей бар як куточок долу, а потім зрозумів, що мені важливий сам бар, а не ті, хто в ньому п'є. Та й поки було перемир'я, багатьом теж було все одно, з ким пити.
Герман, сам ти, може, і головатий, а от схема твоя лайно. Робити будемо по-дорослому, затямив. Разом зі сміттям МДішним викидаєш сканери, хлібалом сильно не відсвічуєш. Потім дигери відкопують сканери зі сміття і відносять у лабіринт. Вірніше, я вперше увійшов в театр. Я здавав документи, щоб поступати в Львівську студію, і зайшов на службовий вхід театру імені Марії Заньковецької у Львові. І я пам'ятаю, що мене вразив запах. Там прохідна була, і зразу ліворуч була костюмерний цех був. І був такий солодкуватий своєрідний запах. Цей запах мені завжди асоціюється з театром.
Але це був успіх.
Доктор правий, полковнику. Це дійсно був успіх. Альфа-артефакт знайдено.
Запис відбувався на київській студії, де працюють над «Сталкер 2». Тут все про «Сталкер», фотографії акторів, які озвучували різні ролі. Мене зустріла команда на чолі з Максимом, режисером дубляжу, і ми почали.
Нам треба чітка вимова всюди. Тримаємо нашу агату, ось цю нашу базовану, таку, типу, впевнену, незасту.
Я зрозуміла. Ready, steady, go.
І запис іде, можна.
У вас залишилися питання, Євгене?
Стоп. І ще раз. Впевненіше, серйозніше трохи. Не фліртуємо, серйозний двіж.
Зараз немає часу для ностальгічних зустрічей. Я чекаю на сталкера. Ага. Я хотіла допомогти вам виправити це.